Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде рубрика, яка багатьом подобається, поради вищих сил на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, гадання по камінцях, так. А, ну, хто перший раз, для тих поясню, ну, хто вже давно, ті знають. А, отже, про що мова? Зараз зроблю прогноз для кожного камінця. Ваша задача налаштуватись, вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться. Ну, можливо, камінці. Тоді може частина одного прогнозу бути для вас, частина з другого. Отже, зараз їх представлю, дам трошки часу вибрати, ну і почнемо. Сьогодні у нас червоний ква... О, кварц, господи, червоний граніт, ну, рожевий, правильніше сказати. Кварц білий природній, ну і чорний агат, чорний, чорний. Так, замовкаю, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що ж, почнемо. Перший камінець у нас кварц. О, кварц, господи, граніт. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на жовтень цього року тим людям, які вибрали цей камінець? Скажіть вам правду. Кано, Ейвас, Наутіс, Ансус. Ага. Так, що у нас тут? Кано, Ейвас, Наутіс, Ансус. Ну, дивіться. Е, <clears throat> порада від Кано. Зразу це робота над собою. Да, це розкриття, ну, робота над внутрішньою тьмою, якщо хочете. Про що мова? Вам треба звернути увагу на ті сфери життя, які у вас чомусь були або на другому плані, або якими, або якими ви взагалі не займались. Е, також, також Кано в першу чергу вказує на почуття, зокрема, на любов. У когось це може бути якраз і любовна сфера, сфера стосунків, да, міжособистісних, може бути і щось інше. Робота над собою якраз розібратись із тим, що у вас було закрито. Відкритись, так би мовити, світу, відкрити, до речі, це робота над потенціалом, над своїм, творчим, зокрема. Да, Кано пов'язана з творчим потенціалом. Тому ось, робота над собою в тому чи іншому вигляді. У когось це буде робота над внутрішньою тьмою, у когось це буде робота над творчим потенціалом. Далі, ну, внутрішня тьма є у кожного. Питання в тому, наскільки людина її усвідомлює і наскільки та тьма пропрацьована, так би мовити. Святих немає, абсолютно білих і пухнастих. Е, далі, е, що в нас тут? Ейвас.
Ейвас так само показує, ну, до речі, духовний розвиток, духовний ріст. Комусь ця трактовка буде актуальна. Не всім, комусь. От саме в сторону духовного росту, духовного розвитку. З другого боку, в загальному, це Ейвас, це рекомендація зробити, знаєте, як ривок, прорив. Ну, тільки не так, як Путін завіщав, е, по-нормальному. Е, тобто це зробити певний, певні зміни, певний, знаєте, скачок, ну, стрибок, стрибок до своєї цілі. Ось. Щоб у вас ситуація вийшла на новий рівень, на новий етап. Подолати, тобто, задля того, щоб подолати певні перешкоди, Ейваз їх і позначає якраз, вам треба прикласти зусиль і ось зробити, знаєте, як при, ривок до цілі. Більше зусиль треба прикласти для досягнення своїх цілей. Перешкоди, ті, що перед вами стоять, можна подолати. Ну ось, відповідно, це вам і є порада. Для когось це духовний розвиток буде, духовний шлях, адже Ейвас уособлює Ігдрасіль, світовий ясень для північної традиції. А ось, ну а для когось це просто якраз більше зусиль прикласти для досягнення своїх цілей. Далі, Наутіс, ну, руна долі. Е, одна з складних рун для розуміння. Про що мова? Про певні обмеження. Про певні обмеження. Але що, якого роду обмеження? Це обмеження, які ви на себе самі маєте накласти. Для когось це може бути дієта, для когось це може бути ще обмеження е, чогось, що у вас надлишок. Може, багато в соцмережах зависаєте, і замість того, що ой, а потім щось робити, часу не вистачило, да, чого соцмережі забрали, там, чи перелистування новин, новинної стрічки там, до безкінечності і так далі. У когось може якраз, ну, може їжа, може дієту треба зробити. Тобто це е, рекомендація накласти на себе певні обмеження, які підуть вам на користь. Тобто щось у вас надлишок чогось є в житті, що починає вам шкодити. Ну так от, обмежте це. Обмежте це. Ці обмеження вам на користь підуть. Е, далі. Ну, до речі, Наутіс показує то, що в якійсь мірі вас вищі сили направлять навіть. Да, і звідки у вас певні перешкоди, а вищі сили вас ведуть, куди вам треба, де ваше місце. Ось. Всі, вся трійка в ту сторону показує. Е, ну і далі. Ансус прямий. Думайте, да, думайте, аналізуйте, складайте плани. Тобто сім раз відмір, один раз відріж. Ось. Думайте. Плануйте, робіть по, ідіть по плану. Ну, до речі, Ансус спілкування показує. Не можете щось самостійно вирішити, спілкуйтесь, питайте поради. Е, ось.
Е, збирайте інформацію по темі, яка вас цікавить. Оце все сюди, це все до Ансуза. Ну, до речі, да, Ансуз співвідноситься з вищими силами. Тут у нас ось про духовне життя впало, а тут ось вищі сили. Знов таки, це не для всіх буде порада, але для декого, да, подумайте в сторону вищих сил. Е, вищі сили в даному випадку маються не тільки християнство. Маю зауважити, у кожного своє розуміння вищих сил, і кожний в результаті приходить до того, до тих сил, які близькі його серцю, його душі. Да. Комусь це буде християнство, комусь християнство категорично не підходить. Е, ну, то вже вибір за людиною. Відповідно, я не вправі таких порад давати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, наступний камінець. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на жовтень цього року. Скажіть вам правду. Урус. Пуста руна. Ну, тут, значить, докладу. Хагалас. Вуньо. І... І Дагас. Ну, гаразд. Тут на Дагас докладати не буду, в контексті поради ясно. Е, що в нас тут? Урус, Пуста руна, Хагалас, Вуньо і Дагас. Ну що ж, більш ніж цікавий набірчик. Да, Хагалас всіми улюблений, але в контексті поради він не настільки страшний. Е, що в нас тут? <clears throat> Зразу звернути увагу на здоров'я. Тому що Урус, зокрема, показує здоров'я, Урус показує фізичну силу організму. Тобто більше зверніть увагу на своє здоров'я і більше вам рухливості якби потрібно, більше енергії. В той же час Урус енергію показує, енергію, ресурс, зокрема. Так от, ресурс на реалізацію певних ваших планів у вас є. Але ось по пустій руні я так бачу, що ви не до... дехто принаймні точно, не до кінця усвідомлює, що ви ресурс маєте, маєте. Вам його вищі сили дали. Да, пусті, пуста руна – це не тільки про те, що ви не усвідомлюєте, пуста руна – це й про вищі сили. Да. В контексті поради. Е, ну що ж, так само зверніть увагу на вищі сили, якби. Е, вищі сили можуть бути для кожного свої. Це не обов'язково про християнство. Е, ну, але то вибір за кожним. Е, в що вірити, кому якби поклонятись. Е, далі. Ну, що, пуста руна. Певне втручання вищих сил у вашу, у ваше життя. Просто, я можу просто сказати, що воно є, а що це, все рівно не показують. Просто майте на увазі, що вищі сили зараз на вас уважно дивляться.
Е, далі, Хагалас. Ну що ж. Хм. Хагалас – це порада змін, різких і кардинальних. Що цікаво, Дагас туди ж, тільки Дагас про більш плавні зміни. Так от, по Хагаласу е, щось, треба щось позбутись старого. Треба позбутись старого, щоб прийшло нове. Хагалас – це про руйнування, іноді про розставання. Е, да. Це зміни різкі й кардинальні. Що віджило, має піти. Там скопився дома хлам, речі, які ви там, не знаю, за останні п'ять років не надівали. Викиньте. Там хлам дома, розгребіть. Там робо-, на роботу ходите, як на каторгу, значить, пора міняти роботу. Стосунки вже, як то кажуть, пройшла любов, зав'яли помідори. Не мучте себе, пора завершувати такі стосунки. По Хагалазу. Приємно, неприємно, часто густо, але це те, що треба зробити. Поряд випали вищі сили. Тому вибір за вами. Або ви робите цей самий Хагалаз самостійно, або самі вищі сили вас до того підштовхнуть. І потім не питайте, Боже, а за що? Вищі сили людям на зло не роблять. Е, далі, Вуньо. Ну що ж, радість святкування, більше позитивних емоцій. Е, схоже, що хтось, багато хто вибрав цей камінець і прям сильно зацик-, любите зациклюватись на негативі. Більше позитиву, більше свята, пустіть більше радісних емоцій в своє життя. Це світла позитивна руна. Вона й показує святкування, насолоду життям, насолоду земними благами, так би мовити. Да? Але в той же час, щоб не було перегибів палки, ну зрозуміло, все гарно в міру, якби. Е, ніхто не закликає вас, е, якби ставати прям, не знаю, я, як там. Ну, одним словом, все гарно в міру. Радісних емоцій вам явно бракує, влаштуйте самі собі свято, не чекайте, поки десь воно прийде. Побалуйте себе, ну, в межах розумного, звичайно. Далі, ну і Дагас. Що ми маємо? Дагас також порада змін, порада трансформації. Ну, хтось прям дуже сильно, ну, не всі, воно мені не йде як для всіх, але випало дві руни про трансформацію, про зміни в житті. Е, у багатьох, хто вибрав цей камінець, застій в житті. В різних сферах життя, зрозуміло, у всіх там свої проблеми, якби, і так далі. Е, но це порада змін. От змін, змін на краще, змін в позитивний бік. Тому що Дагас – це про трансформацію, Дагас – це перехід із ночі в день.
Це, знаєте, як світанок. Тобто, щоб після ночі для вас настав день. А тут, до речі, ось, Хагалас, ви відкидаєте щось старе, це можуть бути і переконання якісь, які вже віджили себе. Ось, ви дивитесь на позитив більше, щоб у вас, е, як там, щоб у вас стакан був наполовину повний, а не наполовину порожній. І ось починаються зміни. Да? А, ось, зміни саме в кращий бік. Ви бачите те саме світло в кінці тунелю. Ну і життя у вас теж міняється в кращий бік. Починає. Думки формують реальність. Це треба пам'ятати. Що ви думаєте, то що, які у вас переконання є, то ви й отримаєте. По вірі вашій буде вам. Словами Христа, правда, малося на увазі зовсім не про віру в християнство, а взагалі. Що людина вірить, то вона й отримає. Тому ось, змінюйте думки на позитив, і життя у вас піде мінятись на позитив. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і останній камінець на сьогодні. Чорний агат. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на жовтень поточного року. Скажіть вам правду. Соуло. Урус. Феху перевернуто. Пуста руна. Добре, докладу. Гебо. Ага. О, слухайте, ну у вас тут зовсім буде весело. Ну, в хорошому розумінні слова. Гаразд, що у нас тут? Соло, Урус, феху перевернута, пуста руна, Гебо. Мені часто писали, що на чорний агат завжди поганий прогноз. Е, повторюсь, питання не в камінці, а в людях, які його вибирають. Камінець виступає як фільтр, магніт для певних людей. Не більше. Е, гаразд, давайте далі. Що у нас тут? Так, я руди назвав. Добре, ще раз назву. Соло, Урус, феху перевернута, пуста руна, Гебо. Отож, е, зразу вам треба більше позитивних емоцій пустити в життя, більше свята, порадуватись своїм якби успіхам, своїм здобуткам. Знов таки. Ма, але соло – це й про цілісність, це руна цілісності, синтезу в тому числі, не тільки перемоги. Е, тобто вам треба, ну, розібратись у собі, знайти цілісність, якби цілісність себе. Ось. Більше позитивних емоцій, да, порадуватись своїм перемогам, да, ну і цілісність знайти, оцю от саму внутрішню. Знайдете цілісність, багато чого проясниться.
Е, далі. Багато чого проясниться, багато чого стане легше. Далі. Порада так само звернути увагу на своє здоров'я. Да, попіклуватись про здоров'я, зокрема, когось схоже, малорухливий спосіб життя. Ну, це, в принципі, у багатьох зараз. Е, ось. А і також Урус показує енергію, показує м, ресурс. Так ось, ресурс на ваші плани, ваші мрії у вас є так само. Беріть і робіть. Мало того, Соло Урус ресурсу багато. В контексті якраз енергії. Тут в, в енергетичний уклін більше йде, не стільки в фізичний. А на фізиці ось певний брак ресурсу проглядається, того що якраз феху перевернута. В контексті поради не зациклюйтесь на матеріальному. Не зациклюйтесь на матеріальному. Зрозуміло, що ми в матеріальному світі живемо, якби там без грошей, там заробітки і так далі, неможливо. Но не треба ставити роботу, там, кар'єру, заробітки понад все у світі. Це явно важливо, але явно не на першому місці має бути. Або бо хтось прям сильно зациклився на роботі і на грошах. Погана суміш, відразу можу сказати. Але, <coughs> але феху має нематеріальний аспект. Феху це якраз, ну, нематеріальний аспект, це що? Це стосунки. Різного роду стосунки, тут не тільки про любов треба зауважити. Ну так от. <coughs> Да що ж таке? <coughs> Перепрошую. А, ну так от, обнулення, обнулення чогось, обнулення якихось стосунків, обнулення якоїсь ситуації. Підкреслюю, це не, не, не про любов і не стільки навіть про любов. Але може і про любовні стосунки теж позначати. Тобто треба вам оновити свій підхід до певних речей. Ну, до, до грошей, зокрема, і до роботи це сто відсотків, але в той же час і до певних стосунків з людьми. Ось, далі. Ну, знов таки кажу, енергія у вас якби є, ресурс, там енергія, час, мрії, натхнення, бажання і так далі. Певний брак фізичного ресурсу для здійснення своїх цілей, грошей, зокрема. Но там, де є енергія, там, де є велике бажання, там прийдуть і гроші, ресурс знайдеться. Далі, пуста руна. Ну що ж, так само звернути увагу в сторону вищих сил. Сьогодні у нас да, да всім камінцям фактично випадали в тим чи іншому вигляді вищі сили. А, що ж, звернути увагу в сторону вищих сил. Да. А, дивіться, феху перевернута пуста руна. Тут ще одне цікаве йде. Ну, вищі сили знов таки. Комусь це буде християнство, комусь не християнство. Вищі сили бувають різні. А, у кожного якби своя віра, і кожен вирішує, в що йому вірити. Да. Е, ось, в той же час пуста руна показує, що так само вищі сили уважно на вас дивляться. Ведіть себе якби достойно, тому що зараз ви під пристальною увагою вищих сил.
Е, мало того, феху перевернута пуста руна. А слухайте, а у когось проблеми з фінансовим егрегором? Да, е, пуста руна часто показує егрегори, не тільки богів і богинь. Е, так от, пуста, пуста руна феху перевернута. У когось дійсно проблеми з фінансовим егрегором. Вам вдалося якось попсувати з ним стосунки. Звідки ваші біди фінансові беруться? Тому що ви якимсь чином образили фінансовий егрегор. А фінансовий егрегор, на хвилиночку, найпотужніший егрегор в світі. Жодна релігія не стояла й поряд, тому що грошам поклоняються всі, в тому чи іншому вигляді. М-м, розумієте масштаб, так? Е, ну і далі, Гебо. Партнерство. Е, зверніть, не тяніть якби лямку самі, не бійтесь попросити допомоги. У вас є якби до кого звернутись, вам допоможуть, вам не відмовлять. Мало того, Гебо показує дари, а тут вищі сили впали. Комусь треба, ну, ось дослівно принести дар вищим силам. Це може бути і пожертвування на церкву, якщо ми говоримо про християнство, да? Тому що тут якраз про вищі сили в контексті релігії, в конкрек-, в контексті егрегорів. Пожертвування на церкву може бути, якщо ви в іншій традиції, ну, значить інший якийсь дар вищим силам. Да? А ось, ну тут в сторону того треба задуматись, якби вам явно таку пораду дають. Завинили чимось, схоже. А, ось, ну знов таки, у кожного різна традиція, різна віра, відповідно, і дари вищим силам можуть бути різні, да? В межах традиції, в якій ви якби знаходитесь, в що ви вірите. А, ось, ну і да, допомога, просіть допомоги, не відмовлять, тому що схоже, що у вас є якраз така собі, знаєте, захоплення робити все самостійно. Ну так от не треба цього робити. Не може людина бути майстром на всі руки, а іноді порада зі сторони, навіть не стільки фізична допомога, може принести набагато більше, ніж, скажімо, ніж то, щоб ви там колупали і шукали відповідь самостійно. Майте на увазі. А, ось, ну такі ось поради сьогодні. Цікаві, більш ніж. Вищі сили сьогодні відмітились в кожному розкладі. Прям, ну, в принципі, поради вищих сил. <laughs> Куди ж без них? А, гаразд. Ну, таке сьогодні відео вийшли. Пишіть свої коментарі, свої відгуки, як у кого програлось, кому допомогло мої розклади, поради вищих сил. Мені завжди цікаво почитати, завжди приємно розуміти, що я працюю недаремно і що мої розклади дійсно людям допомагають в їх питаннях. Тому пишіть, не соромтесь, все читаю, всім стараюсь відповідати.
Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!